Доброго дня! А у нас сьогодні борщ. Швидкий борщ. Чому швидкий? Тому що я його варю, ну, півгодини, мабуть. Головне все приготувати, нарізати, намити. У мене вже готове м'ясо, зварена квасоля, соус і овочі. Все це з власного, ну крім м'яса, з власного огороду. Почнемо. Кидаємо картоплю і м'ясо в окроп, а за цей час почнемо і зробимо засмажку. Картопелька вже зварилася, додаємо капусту і нашу відварену квасольку. Засмажка теж майже готова. Головне підсмажити буряк, тоді дуже смак появляється такий в борщі. Додаємо соус, трішки водички, тушкуємо ще п'ять хвилин і потім додамо перчик порізаний і потертий чесночок в кінці. Ну і заправимо зеленню. Уже зварилася і капусточка, і готова засмажка. Виключаємо, додаємо трошки неакуратно вийшло, бо я однією рукою роблю. От, і додаємо зелень. Зараз я добавлю спеції, посолю і покажу, що в нас вийшло. Додали спецій, посолили. Я ще забула сказати, що я в засмажку додаю цукор, щоб не був кислий і смак набув. І ось такий густий, ароматний, швидкий борщ у нас вийшов. Я подивилась на годинник, так, з моменту, як я почала, і до цього пройшло півгодини. Смачного!